І хоч щоб різдва не було. не таке не до нас. І хоч щоб різдва ніколи не було. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Це, Це ще що за хіпстери переростки. Якщо не повернути віру людей в різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж. This is the end. Покладіть зброю на підлогу. Це горщик 15-го століття. А я з такого горщика їв. Так це ж нічний горщик. А я не на дієті, я можу вночі їсти. Тако клоуно в нас. Не зараз, Рудол. Це наш останній шанс. гармогіддом Я знаю де вони